Всіх вітаю на каналі. Я знову приїхала в ТРЦ Республіка. І сьогодні хочу сходити в магазин з технікою, дещо подивлюсь для себе. І зайду, мабуть, в магазинчик з одягу. Ще теж не знаю який. Мабуть, в Reserved все ж таки цього разу. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А я буду дуже рада.
Ну, а я сьогодні вискочила зранку не поснідавши, тож спочатку зайду в Макдональдс, вип'ю каву та, мабуть, з'їм круасанчик ось такий. Він з шоколадом. Людей сьогодні небагато, ну, це ж <laughs> робочий день, багато хто працює. А я зараз поки що в пошуках роботи, тож <laughs> можу ходити гуляти. Так, і все ж таки ми з вами йдемо разом в Reserved. Подивимось, які зараз тут є товари. Як бачите, людей дійсно мало. І зразу тут зустрічає нас ось така тоненька курточка. Цікавої такої, з цікавим принтом. Жилеточки ось такі красиві, майже білого кольору. Ціна 1400 з квіточками такими. Так, є ще ось такі модельки. Це вже футболочки з коротким рукавчиком. А ціна майже 1000. Вони в двох кольорах. Ну, в принципі, такий колір, ось як на цій куртці, бордовий. Так, а курточка у нас 2000, майже 200 гривень. Стьобана. Дуже цікавий принт. Хто любить яскраві. Ну, тут, в принципі, не дуже яскравий колір. Так, ще ось така сукня. Теж бордовий колір. Не знаю, подобається вам такий чи ні. Я якось так <laughs> стримана до нього відношусь. 1800 гривень ось така сукня. Так, котоновая. Котоновая це сорочка, я не пойму, чи що це.
Ось така. Тут всього три гудзика, 1500 майже коштує. З двома кишенями попереду. Є ось ще ось такі сукні. Теж в двох кольорах, знову бордовий і бежевий. І ціна на них теж 1,5. <laughs> Я зрозуміла, сьогодні буде все тисяча, тисяча, півтори. Так, туфлі жіночі, а майже 1000 гривень, вони, мабуть, не шкіряні. Або тут, не знаю, я м'якенькі, в принципі. Але так, лофери. Ще є ось такі джинси. А джинси теж 1400. Ну, ціни будуть немаленькі, я вже бачу. Тут ціна теж 1400. Такий джемпер з коротеньким рукавчиком білого кольору, камінці попереду є. Є ще кофта на гудзиках, м'якенька, з таким невеличким візеруночком 1000 гривень. Я кофти якось не дуже люблю. Так, 1490, майже 1500, ось така спідниця довга. Колір дуже красивий. А є вона в декількох варіантах, і чорна, і сірого кольору, і такого шоколадного. Так, а тут ще й пасок є до спідниці. Тож, дивіться, є пасочок такий, доволі широкий. Цікавий варіант. Хто любить спідниці. Так, а хто любить брюки, ось така модель. Моделька, вона теж з паском іде, 1500. Ремінь є. Так, в комплекті. Теж в декількох варіантах, декілька кольорів тут. Знову красивий оцей коричневий шоколадний такий колір. Ще футболочка ось така м'якесенька, майже пухнаста <laughs> за 800 гривень. З V-образним вирізом тут. Маєчки в рубчик білого кольору, тут теж 800 гривень ціна. І є знову такий колір капучино. Ще ось така зелена і сукня теж колір капучино на гудзиках.
XL розмір. А коли я дійсно <laughs> збираюсь щось купляти, то завжди нема мого розміру. А ось коли я зараз тільки дивлюся, <laughs> придивляюся на майбутнє, то і розміри є. Так, лофери по 1500. Ось такі, а вони комбіновані. Тут є ще біла вставочка. Ціна, да, 1600 гривень. Ці дорожчі, ніж чорні були. Так, а це не спідниця, це ось такі брюки плісировані. Так, а брюки такі в двох, ні, в трьох кольорах. І чорний є, і знову колір капучино. Є ще ось такий джемпер з коротеньким рукавчиком. А мені, до речі, треба якийсь такий схожий. Може, не саме цей 1000 гривень. Тут 63% поліестер є. Так. Подивимось, ще є ось такий варіант. Колір такого червоного кирпичу. 1000 гривень майже. Інша моделька. Тут теж виріз V-образний. І вона теж в декількох кольорах. І ще ось такі сукні. А сукні довгі, 1200 гривень. Теж в декількох кольорах. Сукні прямо в підлогу. Ось дивіться, яка краса ажурна. Ціна 1000, маєчка ось така красива. Так, колір <laughs> дуже яскравий зелений з таким напилом з золотом. 1400 гривень. Ціна сукні. Так, а ось такі ще є блузки. Симпатичні. Теж тут коротенький рукавчик на гудзиках. 800 гривень. Моделька ось така, дивіться, позаду ще ось такий защіпчик. Буде така вільна трохи. Але зараз іноді заправляють у брюки. Так, а ось поруч і брюки. Вони з ременем зразу, такий плетений ремень. Так, а брюки у нас тут ціна майже 1600 і теж ось в таких красивих кольорах.
Коричневий, бежевий. Ну, брюки мені сподобались, розміру мого немає, тільки маленькі есочки. В'язані такі, трикотажні. Ось це я точно <laughs> собі брати не буду. Так, а вам покажу 1000 гривень. Бо це точно не моє. 1800 ось така сорочка з великими кишенями. Довгий рукавчик і тут, мабуть, льон. Є в складі. Так, ще що? За 700 гривень є ось такі. Такі варіанти модельки з рукавчиком коротеньким, реглан. Знову у нас тут за ціною, ого, 2600 вже. Ось така сукня. Теж є тут пасок. Сарафанчик, сукня така, сарафанчик. І ось є ще великі такі сумочки за 1200 гривень. Хто любить великий розмір. В декількох кольорах вони. Щось така моделька. Так, щось багато <laughs> бордових кольорів. Футболочки по 700, жилетки. Так, 1400. Дуже виглядає якісно. Красива жилеточка. Мені сподобалась, але мені не треба. Одна є. Так, ось такий варіант. Тут 1400 гривень. В білому кольорі. І ось такий декорчик тут є ще. Знову сорочки. Теж колір красивий, 1500 гривень. З довгим рукавчиком. Є ще ось така. Тут зовсім інша моделька. Тут ще зав'язується попереду. 1600 гривень. І рукавчик там інший, широкий. Так, кому подобаються жилети, <laughs> жилетки, ось така є червона. І кольори красиві, і якість. Тут можна побачити, що тканинка якісна. Зараз покажу, 1400 теж гривень. До білих брюк або спідниці. Ну, може, хтось і червоні вдягне. Ось така кофточка 1400.
Нагадую, жакет. Ну, можна сказати, що це і жакет трикотажний. І брючки є, якщо робити комплект з жилеткою червоною. Є ще брюки, 1400 гривень теж. Ну, взагалі багато всього. Ось така спідниця, хотіла сказати, це сукня за 1500. Сукня-футлярчик. І що тут у нас? За 700 гривень теж яскрава червона ось така майка. Футболка, точніше. Ще сукні в горошок за 1700 гривень. Жилетки, ну і багато всього. Звісно, я все не зможу вам показати. За 900 гривень ось така червона. От мені щось теж треба з коротеньким рукавчиком, я думаю, придбати. І сукні. Ось дивіться, які ще сукні тут цікаві. Хоча вони дорогі, 1800 гривень під пояс, в двох кольорах чорна і червона. В складі є льон. Тут дуже гарна тканина на літо. На кожен день, в принципі, можна бігати. Так, є футболочки і дорогенькі дуже, ось за 1000 гривень. Там в складі катон. Тут дуже гарний склад, якщо така ціна, то можна здогадатися. Так, ще ось така сорочечка. Багато всього є тут 100%, 50% катона. Так, катон, і ще там намішана тканина. Склад намішаний. А є і дешевші. Ось, наприклад, така по 500 гривень в декількох кольорах. Так, дивіться, які красиві маленькі сумочки. Дуже такі нарядні. Це на вихід кудись ввечері, на якесь свято. Ще ось така з паєточками. Актуальна модель у вигляді банана. Так, а ціна? Ой, ціна 1000 з чим-то там.
Да, ціна гарна, 1800 гривень. Тут на маленькій я не знайшла ціну. Куртки. Є вже куртки. Ось такий цікавий якийсь матеріал, незрозумілий. Ціна 1600, ой, 2600 гривень. Вона в двох кольорах теж. Знову сумки великі. Отак, ціна. Шукаємо і знаходимо 1200 гривень. Так, брючки. А ось дивіться, яка сорочка з вибитими квітами. Красива. І колір дуже такий приємний, 1500 гривень. Сорочка жіноча, оливковий колір. Ну, тут можна півдня ходити, <laughs> розглядати, бо Reserved доволі великий магазинчик. Є ще тут і взуття, ось, наприклад, такі кросівочки. Є ціна на них, зараз скажу, 1600 гривень. Ще одна модель куртки. Касуха, теж тут склад. Я думаю, що це штучна якась шкіра. Ціна 2600. Ну, треба придивлятися, я не буду вже дивитися, який там склад. Є тут і моми по 1400 брюки. І ще одна модель лоферів. І, до речі, оці коричневі, вони на знижці зараз коштують 300 гривень всього. Ну, це даром. Ну, вони такі м'якенькі. Мені все рівно чорні більш до вподоби. <laughs> Не знаю, кому як, ніж комбіновані. Так, сумочка плетена на пляж по знижці, кому треба. Ще ось така за 1000 є з тканини, а ця 700. Так, о, ще лофери. Ну тут вони дуже важкі, на ось такій величезній товстезній підошві. І теж на знижці 600 гривень вони коштують. Ну, такі масивні. Треба накачувати ноги, <laughs> бо буде тяжко. 1500 ось така куртка. Невелика ціна. Я тут в прошлому році купляла куртку за 2400, мені здається. Свою куртку за таку коричневого кольору і всю зимку пробігала в неї.
Ще тут багато речей. Є багато речей і більш дешевих. Так, знову тут у нас леопардовий принт трендовий, <laughs> який зараз. Мені здається, він швидко набридає, такий принт. Тож не знаю. Якщо є зайві гроші, то можна купляти. Бо кожен день його носити, <laughs> мені здається, дуже, дуже не дуже, набридає швидко. Ну, це мені, може вам ні. Не знаю, кому як. 1400 ось така сукня. Червона. Так, дивіться, 1500, яка красива, яскрава синього кольору сорочка з вишивкою, ще й з такою об'ємною. Є вона ще в білому кольорі, ось дивіться, яка красива. Кому синій не до вподоби. Так, а мені сподобалось. 800 гривень ось такий джемпер, теж з коротеньким рукавчиком. І мені здається, він ще в іншому кольорі є. Зараз подивлюсь. Схожа модель чи така сама? Ну, 800 гривень ось ще в бежевому, майже білому кольорі. Трохи покажу ще сумочки. Ось така малесенька, 1400. Ну, як малесенька? Не малесенька прям зовсім, ну невелика. І ще є ось такі туфлі жіночі на підборах. Вони зараз теж зі знижкою. 460 гривень всього. Так, і що ще? Ну, ще є багато всього, а я ось все ж таки вирішила приміряти. Взяла я сукню червону і джемпер з коротким рукавчиком, але вже <laughs> здогадуюсь, що мені в ньому буде погано. І дійсно, мені не сподобалось. Не те я взяла, от показую вам, що таке брати не треба мені, <laughs> принаймні у мене дуже маленькі плечі в порівнянні з <laughs> низом. Тому мені треба, щоб рукав не був такий спущений. А тут спущений рукавчик, і він псує лінію плеча. Ось. Дивіться, не те. У мене плечі стали ще менші, більш округлі, і, хоча вони і так округлі, ну, не те. Не такий рукавчик мені треба. І та взагалі моделька мені ця не підходить.
Буду шукати іншу. А ось дивіться, як руки і лінія плеча виглядає в сукні, коли рукавчик на своєму місці знаходиться. І вже зовсім інший вигляд. Мені дуже сподобалось, як ця сукня на мені виглядає. І червоний колір, він <laughs> дійсно дуже яскравий, але мені подобається. Як вам ця сукня? Не знаю, як вам, пишіть в коментарях. Тут 55% льна, льону. Тканинка гарна. Але тут преміум якість, ціна 1800, літа вже закінчується, я її не купила. Хоча мені сподобалась. Дуже сподобалась ця сукня. Ну, ціни великі, хоча тут в магазині є і товари по меншій ціні. Ось дивіться, я показую, за 300, за 400 є, тож приходьте і обирайте. А я всім дякую. Всім, хто дивився відео і додивився до кінця. Дякую за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!